Що найнезвичайніше ви чули від багатих людей? Я працював у автосалоні і побачив, як власник під'їхав на Porsche джі ті три вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів. Сказав йому, як сильно я люблю цю машину і мрію колись її придбати. Власник подивився на мене з подивом і сказав, що ти маєш на увазі, ми ж продаємо їх прямо тут, розумієш? Мене просто вразило, що він не усвідомлював, що його працівники не можуть дозволити собі машини, які вони продають. Я працюю на стартапи Сан-Франциско. Я віддалений співробітник, що живе на іншому кінці країни, і тому я свого роду громадянин другого сорту. Мої прямі колеги, які працюють у Сан-Франциско, заробляють щонайменше вдвічі більше, ніж я, і майже всі вони мали надзвичайно привілейоване виховання. Вони навчалися в топ десять бізнес-школах, проводять літо на Тахо і так далі. Кілька місяців тому я був у головному офісі на нашій щорічній нараді. Один з доповідачів запитав у аудиторії, чи працював хтось в Amazon? Ніхто не підняв руку. Вау, я здивований. Я сказав, а склад рахується? І вся кімната вибухнула сміхом. Адже, звичайно, я щойно розповів дуже смішний жарт. Нащо ти відвідуєш майстра, щоб подивитися на свою машину? Просто купи іншу, я не розумію, чому ти марнуєш час на це. Це нагадує мені інтерв'ю з Вікторією та Девідом Бекхемом. Вона сказала, ми багато трудилися, ми з робітничого класу. А Девід запитав її, на якій машині тобі возили до школи? Вона колебалася, він запитав її знову, але суворіше, і вона сказала, це був Rolls-Royce. Якщо ви не можете дозволити собі дитячий садок, просто найміть няню. Ми любимо свою. Під час пандемії вищерозташований менеджмент проводив широкомасштабні конференції по всій компанії про психологічне здоров'я та благополуччя. Одна порада назавжди залишилася зі мною. Вони пропонували зупинити рутинність роботи в одному і тому ж просторі, перемістивши ваш стіл в іншу кімнату в вашому будинку. У мене був вибір між різними стінами. Я працюю у сфері психологічного здоров'я. Директор відділу запропонувала нам усім проводити час у саду або займатися вдома у власному тренажерному залі. Вона живе в будинку вартістю майже три мільйони доларів, тоді як її персонал в основному живе в квартирах з однією спальнею. Коли ви дуже напружені, просто відійдіть від того, що ви робите на деякий час, і вийдіть на вулицю, щоб насолодитися сонцем біля вашого басейну. Якщо ви почуваєтесь насправді погано, попросіть Марію, Лупе або хто там ваша гувернантка принести вам Маргариту. Мій начальник був такий же. Знайдіть простір, який використовується тільки для роботи. Одягайтесь офіційно, навіть працюючи з дому. Дотримуйтесь звичайного графіку роботи. Вибач, чувак, дитячий садок закритий, тому я намагаюся доглядати за дитиною протягом робочого часу. Я буду носити футболку, вкриту плямами з рвоти цілий день. Я б не став вважати це чимось недоречним, але я безперечно був вражений. Декілька років тому я працював у роздрібному магазині, де продавалося багато різних товарів. Якось у п'ятницю в день я був на касі, коли увійшли три молоді жінки, близько двадцяти років, одягнені в одяг люксових брендів. Вони купили валізу та кілька інших випадкових речей на загальну суму майже чотириста доларів. Як тільки я оголосив загальну ціну, одна з них витягла чотири бенджаміни і дала їх мені, не дивлячись. Я запитав, чи збираються вони у подорож. Одна з них відповіла: ні, нам набридло тягати свої речі. Я маю на увазі, я теж втомлююся тягати речі, але чорт забирай, купувати цілу валізу і навіть більше тільки тому, що вони втомилися, якесь безумство.
Мені був потрібен велосипед, щоб діставатись до нової роботи. Знайшов когось в інтернеті, хто продавав дуже хороший велосипед за низькою ціною, тому зв'язався з ним. Доїхав двома поїздами до їхнього будинку, щоб купити велосипед, і коли прибув туди, це виявився маєток. Велосипед стояв у гаражі, повному суперкарів та класичних авто. Вони запитали мене, де моя вантажівка, щоб завантажити велосипед. Коли я сказав, що буду їхати на велосипеді додому, вони засміялися, і перш ніж я зрозумів, усіх у будинку покликали до гаража, щоб почути, як я буду їхати на велосипеді три години додому в темряві. Ніхто не запропонував мене підвезти, вони просто почувалися благословенними, що їм не доводиться робити такі речі. Багато варіантів питання, чому бездомні просто не орендують квартиру або не куплять будинок. Як у вас може бути лише одна посудомийна машина? Уявіть собі їхній шок, коли я сказала їм, що в квартирі, з якої я щойно переїхала і в якій я прожила чотирнадцять років, взагалі не було посудомийної машини. Коли вони стверджують, що гроші не зробили їх щасливими. Гроші не зроблять тебе щасливим. Ну, вони точно припинять деякі речі, які роблять мене нещасним. Живучи за межами Джексон Холл, сестра одного з моїх друзів розповіла мені, як важко там жити. Потрібно літати до Солт-Лейк, щоб привозити допомогу, прибирання, догляд за подвір'ям. У мене не було слів. Жоден з помічників не може дозволити собі жити в Джексон Холл. Я був тим помічником у Джексон Холл рік. Це був один із найкращих періодів у моєму житті. Коли мені було трохи за двадцять, моя стара побита машина зламалася на парковці роботи, коли я збирався їхати додому. Я отримував десять доларів на годину, працюючи кондитером у кейтерінговій компанії. Цього ледве вистачало на оплату оренди. Я був явно дуже засмучений через поломку машини. Мій бос, власник компанії, сказав мені: чому ти так засмучений? Це ж просто машина, просто купи іншу. Я навіть не зміг відповісти, просто подивився на нього як на божевільного. Ці люди повинні знати, скільки вони платять. Вони вважають, що це справедлива зарплата, тому що їм не потрібно думати про те, скільки насправді коштують речі. Коли я почав заробляти хороші гроші, я не дуже слідкував за цінами в супермаркеті. В основному я просто брав те, що хотів їсти на тиждень. Тепер я трохи більш економний і періодично перевіряю акції. Позич гроші у своїх батьків і розпочни бізнес. Це було сказано чоловіком, який ніколи не працював і живе за рахунок спадкових коштів. Бідні люди бідні тому, що вони неправильно інвестують свої гроші. Мене дивує той факт, що деякі люди вважають, що всі народжуються з срібною ложкою в устах, як і вони. Я був асистентом і заробляв трохи більше п'ятдесяти тисяч на рік, і я чув, як один із членів правління сказав: звичайно, він, мер міста, вкрав гроші, на дев'яносто тисяч на рік там не проживеш. Цікаво, чи застосовували б вони таку логіку до бідних людей, які крадуть необхідні речі, щоб протриматися. Я не цікавлюся, бо знаю відповідь. Як ваш сімейний бухгалтер міг це дозволити? Коли я кажу про те, що в дитинстві ми не могли сплатити рахунки і у нас кілька разів вимикали водопостачання і електрику. Моя історія – це історія, яку мій батько любить розповідати про перші батьківські збори під час моєї орієнтації у коледжі. Вони двадцять хвилин обговорювали плани оплати навчання. Потім мама дитини, яку я зустрів раніше того ж дня, підняла руку і запитала в щирому збентеженні, ніби всі інші в кімнаті були дурними. Навіщо комусь турбуватися про все це, якщо можна просто виписати один чек за весь рік?
Один багатий чоловік якось сказав мені, чому б тобі просто не купити другий будинок для відпустки, начебто володіння одним будинком не було величезним фінансовим тягарем. Співробітниця запитала мене, у якому банку я тримаю своє сейфове відділення. Я сказала, що у мене немає сейфового відділення. Вона сказала, тоді де ти тримаєш свої коштовності? Редагування. Я сказала, що у мене немає жодних коштовностей, вона просто відповіла гм і змінила тему. Насправді я розумію суть. Якби у мене було щось дороге, я б, мабуть, також знайшла безпечніше місце для цього, але щось у цьому заставило її звучати як злий персонаж Дисней, навіть якщо вона була дуже приємною людиною. Я деякий час був без роботи, і кілька моїх друзів радили мені скористатися цим часом, щоб подорожувати світом. Ну, по-перше, те, що у когось немає роботи, ще не означає, що вони можуть просто взяти і вирушити у подорож. Насправді, навпаки, це менше ймовірно. А по-друге, ви, сволочі, думали, що причина, чому я не подорожую світом, полягає в тому, що я не подумав про це. Здається, коли людина не є багатою, вона має або час для різних справ, або гроші, але, як правило, не обидва одночасно. А іноді ні того, ні іншого, навіть якщо працюєш. Під час корпоративної події люди з інвестиційними нерухомостями розповідали нам, що вам просто потрібно наполегливо заощаджувати, щоб отримати той внесок. Просто не виходьте на вечерю зі своєю дружиною так часто, або просто ходіть до пабу кожну другу п'ятницю. Ах, так, зменшуючи кількість вечер у ресторані з нуля до нуля і витрати в пабі з нуля до нуля, все одно біднієш. Мій колега під час зустрічі вийшов з Zoom на половині конференції. Якби це було офлайн, він би вибив двері на виході або в них полетів би стілець через весь конференц-зал. Працюючи в службі паркування в районі Санта-Барбари кілька років тому, одна жінка найняла нас для показу ювелірних виробів, які вона проводила в своєму великому будинку в Монтесіто. Поки ми чекали на прихід гостей, мій начальник повідомив мені, що коли гості сідатимуть у свої автомобілі, щоб виїхати, я повинен закривати двері їх автомобіля, інакше вони просто поїдуть з відкритими дверима, так як вони звикли до того, що інші люди закривають їм двері автомобіля. Син одного з моїх клієнтів, якому було, здається, дванадцять або тринадцять років, буквально виразив подив, коли я запитав його, де можна взяти більше паперових рушників, коли вони закінчилися у вбиральні на яхті його батьків, вартість якої становить кілька мільйонів доларів. Він сказав щось на кшталт: «Вони завжди там, що ти маєш на увазі?» Він був настільки відорваний від процесу прибирання і поповнення запасів, що думав, що ці речі завжди будуть на місці і ніколи не закінчаться. Справжній подив на його обличчі був просто неймовірним. Це не перший раз, коли я зіткнувся з таким. Спілкування з дітьми надзвичайно багатих людей завжди стає окремою пригодою. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що найнезвичайніше ви чули від багатих людей, підписуйтесь на канал та не забудьте подивитись наше інше відео. До зустрічі!